Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Обережно крихкий лід». Незважаючи на те, що зараз весна, ми з вами все ще можемо спостерігати ознаки зими у природі. А тому давайте пригадаємо з вами такі загадки і спробуємо їх відгадати. Без сокири і дрючків побудував міст через річки. Хто це, подумайте? Мороз. Так, ще одна загадка. Сніг на полях, лід на річках, куга гуляє, коли це буває. Коли? Взимку. Так, добре. Ще одна загадка. За селом була вона вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти на ковзанах. По чому їдуть діти? По річці. Отже, річка взимку є об'єктом підвищеної небезпеки. Давайте з вами пригадаємо, що таке льодостав. Льодостав – це період, коли спостерігається нерухомий крижаний покрив на водоймах. Тривалість льодоставу залежить від температурного режиму зими, товщини снігового покриву, характеру водойми. Ранній льодостав, тобто такий, який почався раніше за звичайні строки, можливий у випадку різкого похолодання або на річках з повільною течією, чи на водоймах, де течія взагалі відсутня. Особливістю раннього льодоставу в початковий його період є тонка і неміцна крига, ополонки, які часто бувають притрушені снігом. Дуже тонка крига прибережної кромки внаслідок високої температури, що перешкоджає швидкому та рівномірному нарощуванню товщини льоду у водоймі.
Тому дуже важливо, щоб саме про це пам'ятали діти. Бо вони, як тільки побачать, що замерзло озеро чи річка, відразу виходять на кригу, кататися на санчатах чи ковзанах, забуваючи при цьому, що лід може виявитися тонким і людина легко провалиться у крижану воду. От з метою запобігання такої біди рекомендується не виходити на кригу за будь-яких обставин. Слід пам'ятати, що наша зима особливо небезпечна. Крига внаслідок частої зміни температури швидко підтаює, а людина не знає цього і виходить на неї. І ось тоді до порогу підступає біда. Лід тріскотить, і людина провалюється. Дуже швидко можна опинитися в крижаній воді, яка сковує рухи. І без допомоги сторонніх дуже важко вибратися на берег. Коли вже так сталося і людина провалилася під кригу поблизу берега, вона може вибратися з ополонки самостійно. Слід дуже швидко вичавити одяг, вилити воду із взуття і дістатися найближчого житла. А якщо лихо спіткало вас на середині водойми, ось тут же без сторонньої допомоги дорослої людини обійтися неможливо. Слід пам'ятати, що до краю ополонки рятувальнику підходити не можна. Він повинен до потопельника підбиратися повзком, так от як ви бачите на фотографії та малюнку. Слід скористатися для допомоги такими предметами, як палиця, мотузка, жердина, або можна навіть зняти верхній одяг, так ось як ви бачите на малюнку, і кинути потапельнику, щоб він вчепився так, за підручний засіб, і поступово витягати його на берег. Як тільки дісталися берега, слід вичавити мокрий одяг і якомога швидше дістатися до найближчого житла. Пам'ятайте, ігри на льоду дуже небезпечні. Слід кататися на санчатах і ковзанах у відведених для цього місцях і в жодному разі не виходити на кригу, бо ніхто не може перевірити її міцність і товщину. Це категорично забороняється. Запам'ятайте, діти, це дуже добре. Бо лід взимку є об'єктом підвищеної небезпеки. Скріплений холодом, він ще якийсь час здатний витримувати навантаження, але за швидкої течії річки можливий відрив крижини від основного льодового масиву. А під час відлиги він швидко нагрівається і стає пористим, дуже слабким, хоча й може зберігати достатню товщину. Однією з розпізнавальних ознак міцності криги є її колір. Під час відлиги та дощів крига стає пористою, неміцною, і вона білого чи матового кольору, іноді буває навіть жовтого. Надійний крижаний покрив має синюватий або зеленкуватий відтінок. Ось такий, який ви зараз і бачите на фотографії. Головною ж умовою безпечного перебування людини на льоду є відповідність товщини льоду прикладеному навантаженню. Подивіться уважно, так? Для одного пішохода лід зеленкуватого кольору завтовшки не менше 7 сантиметрів. Бачите на екрані? Для обладнання ковзанки 12 сантиметрів, а от для масового катання на ковзанах це вже 25 сантиметрів.
Для масової переправки пішки за товщини льоду не менше 15 см. А от для проїзду автомобілів не менше, ніж 30 см. Отже, ми з вами пам'ятаємо, що крига на річці – це об'єкт підвищеної небезпеки. І тому слід користуватися правилами поведінки на льоду. Спочатку знайдіть на кризі стежку або відбиття ніг. Обминайте ділянки, укриті товстим шаром снігу, бо під ним крига найтонша. Подивіться, будь ласка, на фото, яке розташовано внизу екрана, так? Бачимо, тут річка вкрита шаром снігу, ось вона найнебезпечніша, бо під цим снігом крига найтонша. Також слід пам'ятати, що неміцний льод навколо кущів та очерету. Це верхнє фото на екрані. Бачимо навіть, як тут лід підтанув, так, навколо очерету. Так, лід неміцний біля стоку води або у місцях, де б'ють гарячі ключі. Ось на цьому фото це дуже яскраво видно. Особливо обережно спускайтеся з берега. Лід може нещільно з'єднуватись із сушею, можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Коли ви відчули, як під ногами тріщить лід, негайно вертайте назад. Проте я хочу ще раз наголосити, що крига на річці – це об'єкт підвищеної небезпеки. І в жодному разі і ви, діти, і дорослі не мають ставати на неї. Іноді людям здається, що крига товста і міцна, і для того, щоб скоротити шлях, вони зараз швиденько по кризі пробіжуться і дістануться того берега, замість того, щоб йти по дорозі, дістатися до найближчого моста і лише тільки тоді перейти на другий берег. Ось ходити, бігати по кризі категорично не можна, бо на глаз ми не можемо перевірити її товщину і міцність. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення!